У змаганнях позашляховиків найшвидше змагальний відрізок у 172 кілометри проїхав іспанець на міні Хуан Нані Рома. Він майже на півтори хвилини випередив інше міні француза Стефана Петеранселя, який лідирує у загальному заліку. Екіпаж української команди Sixt Ukraine в складі Вадима Нестерчука та Володимира Дем'яненка через проблеми з колесом гонку завершив із 43-м результатом, але у підсумку піднявся в генералці на 34-й рядок. Серед мотоциклістів на дистанції у 136 кілометрів рівних не було французам на Ямасі. Виграв етап Давід Касто, а Олів'є Пен, фінішувавши другим, зберіг за собою пальму першості в особистому заліку. В змаганнях квадроциклістів продовжує домінувати аргентинець Маркос Патронеллі, який найближчого переслідувача у генеральній класифікації випереджає вже на понад 1 годину та 18 хвилин. А от гонку вантажівок на п'ятому етапі Дакару виграв голландець Ханс Стейсі на Івеко. У загальному заліку лідерство повернулося до його співвітчизника Жерара Дероя, який звітний змагальний відрізок на своїй Івеко проїхав із третім часом.